Збірна України обіграла команду Північної Македонії в такий непростий для України час, подарувала нам надзвичайні й дуже приємні емоції.
Мудрик, є простір. Буде парашутиком. Непогано, ну! Гол, друзі! два три! Це камбек! Це камбек! Україна це робить! Віктор Циганков реабілітовується. Біжить він до наших вболівальників. Ха-ха-ха!
Сергій Ребров успішно склав перший іспит на чолі збірної України. Важлива перемога, важливі три очки. Тож тепер, чи можна, на вашу думку, серйозно говорити про те, що Україна претендує на перші дві сходинки в групі Сі, які, я нагадую, дозволять напряму потрапити до Євро дві тисячі двадцять чотири, який відбудеться у Німеччині? Тож напишіть в коментарях, чи справді заслуговує вже Україна на успішну боротьбу. Ну, з англійцями буде важче, от з італійцями ще можна поборотися. Також прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я щиро вдячний всім, хто допоміг досягти такої красивої вагомої цифри в дві тисячі підписників. Я впевнений, що це тільки початок і в майбутньому ми досягнемо ще більш високих результатів. Так само, як і збірна України під керівництвом Сергія Реброва. Безумовно, поєдинок проти Північної Македонії складався для нас діаметрально протилежним чином. Ми програли по всім статтям перший тайм, без ударів, без моментів, натомість пропустили з пенальті. І ще й дали пробити Елмазу, шедевральний гол пропустив Трубін. Тут знову ж таки питання, чи треба було випускати Бущана, або ж фактично до Анатолія Трубіна немає, власне, великих претензій. Та в другому таймі, коли здавалося, що македонці вже свого не відпустять і після ніякого першого тайму українці не зможуть відіграти два м'ячі, Сергій Ребров знайшов правильні слова в перерві і говорив знову ж таки про найважливіше, про те, що нашим збірникам є заради кого грати, заради кого битися, показувати результат. Про це в інтерв'ю наголошував і Мудрик. І, як бачимо, це справді дало свої плоди. Два дебютних голи забили наші захисники Забарний та Юхим Конопля. Що ж, Віктор Циганков забив гол, віддав гольову передачу. Мудрик здійснив два асисти, чудові поєдинки в виконанні всіх українців атакувального плану, і бачимо, і захисники допомагали. Ну і червона картка також допомогла, яку заробив для суперника Віктор Циганков. Тож два три – це історичний надзвичайний камбек вперше в двадцять першому столітті і вдруге в історії збірної України. Востаннє, власне, вперше таке відбулося ще далеко двотисячного року у поєдинку проти збірної Вірменії на виїзді в Єревані в рамках відбору на чемпіонат світу дві тисячі другого року, коли після першого тайму так само ми поступалися два нуль, дубль зробив футболіст з прізвищем Петросян, і такий грав в збірній Вірменії, Олександр Шовковський та захист Не міг нічим зарадити, хоча, на відміну від поєдинку у Скоп'є, в Македонії все ж тоді Україна домінувала і не могли ми пробити голкіпера Березовського та зрештою спочатку штрафного Андрій Шевченко, потім розкішний гол покійного нині, на жаль, вже Андрія Гусіна, ну і зрештою переможний третій м'яч Андрія Шевченка після гольової передачі від Андрія Воробея.
Входить в штрафний майданчик, б'є в дальній кут. Ні, на Андрія! Шевченко три два! Браво, Андрій! А яка комбінація, панове, ну просто шедевр контратаки. Грали українці. Воробей, яка передача? Ну не передача, а цукерочка. А Шевченко.
У підсумку і принесли збірній України так само перемогу два три, тільки сподіваємося, на цей раз в кваліфікаційній групі ми досягнемо значно більшого і потрапимо на Євро дві тисячі двадцять чотири. А для цього, звісно, потрібно брати шість очок в двох матчах проти македонців ми вже зробили майже неможливо, а тепер потрібно так само робити невеличкий футбольний подвиг, а краще спокійніше і впевненіше обігрувати збірну Мальти. У Словаччині в місті Тернава будемо проводити цей поєдинок. Зауважу, що це вперше з часів повномасштабної війни в Україні, коли номінально домашній матч ми проводимо не в Польщі, а саме у Словаччині. І в нашій групі Сі, як ви бачите, одноосібне лідерство збірної Англії. В англійців три матчі і максимальний показник дев'ять очок. Вони обіграли своїх головних конкурентів і українців, і італійців. Розібралися чотири нуль з мальтійцями в минулому турі. Мальта якраз є однозначним аутсайдером. Три матчі, нуль очок, хоча б'ються і проти тих же македонців в першому турі, але з італійцями і англійцями без шансів. Хотілося б, щоб так само було і проти збірної України, але знову ж таки розслаблятися точно не потрібно, тому що проти македонців теж ми в принципі були номінальними фаворитами і багато хто чекав на легку гру, а сталося так, що перемога над ними в нас порівняна з подвигом, справжнім футбольним дивом та подвигом. Ну і друге місце в нашій групі Сі збірна України посідає разом зі збірними Італії та Північної Македонії. В нас усіх після двох матчів по три очки, але ми розуміємо, що вся боротьба попереду і проти італійців буде непростий поєдинок. Але до цього часу нам бажано вигравати в усіх матчах. Паралельно з поєдинком Україна-Мальта збірна Англії зустрінеться якраз з Північною Македонією о двадцять першій сорок п'ять в Манчестері на стадіоні Олд Траффорд. Матч Україна-Мальта розпочнеться у понеділок о дев'ятнадцятій нуль нуль у Тарнаві на стадіоні імені Антона Малатинського. Безумовно, різниця в класі більш ніж колосальна. Навіть якщо сказати про рейтинг збірних ФІФА, Україна посідає в ньому тридцяту сходинку, ну а Мальта на сто сімдесят другому місці.
Для прикладу, наші минулі суперники з Північної Македонії шістдесяті, але знову ж таки, який би не був рейтинг, грати дуже непросто сьогодні для всіх, і фактично карликових збірних вже у європейському футболі не залишилось. Буде непростий матч, і головне з самого початку задекламувати свою впевненість і перевести обов'язково не тільки в моменти, а головне в реалізацію та забиті голи. Тим більше з мальтійцями ми на офіційному рівні ще не зустрічалися. От єдиний матч, датований літом дві тисячі сімнадцятого року, тоді в австрійському Граці ми, уявіть собі, поступилися з рахунком нуль один мальтійцям, тож тепер треба їм повернути боржок і, звісно, робити це впевнено, забивати якомога більше, тому що щось мені підказує, можливо, навіть і різниця забитих та пропущених буде теж важливою в нашій групі. Так, як ми вже з вами говорили, напряму на Євро потрапляють перші дві команди, але тим не менше не треба забувати, що є шанси через сито кваліфікації Ліги Націй потрапити. Там досить складна схема, за якою не Україна вже вирішує, а інші збірні, які мають нам допомогти. Хоча б не хотілося б, щоб до цього доходило, будемо вірити в підопічних Сергія Реброва, в синьо-жовтих. Ну а про те, як ми можемо через Лігу Націй потрапити в разі чого на Євро двадцять двадцять чотири, я вже розповім в наступному відео. Тому, будь ласка, друзі, підписуйтесь на канал Legendary Balls, ставте лайк цьому відео і також напишіть, будь ласка, в коментарях, як же завершиться, на вашу думку, поєдинок Україна-Мальта і з яким рахунком. Дуже цікаво. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам і за підтримку, і за увагу. Бажаю всього найкращого. А Україні ми разом кажемо: перемагай!